Давайте поговоримо з вами про джерела. Джерела. Джерела мануальної терапії. Що я маю на увазі? От у нас є певні джерела, маленькі джерела, які потім збираються в маленькі-маленькі річечки, і ці річечки зливаються між собою. От у вас є одне джерело, інше джерело. І ці джерела, хто ці джерела? Ці джерела – це люди. Це люди, які практикують. І от колись був мануальний терапевт, але він не знав, що він мануальний терапевт. Бо колись, наприклад, 30-40 тисяч років назад були племена, люди жили хто де як, в якихось маленьких хижинах, в печерах, і були племена, і в племенах хтось надавав первинну допомогу. А потім вони накопичували що? Досвід. І передавали цей досвід от від учня до учня. Хто називався такий, як називався цей спеціаліст? Та в кожному племені він по-різному називався, але ми часто називаємо їх шаманами. Чому? Бо він виконував функцію з одного боку релігійну, а з іншого боку він надавав медичну допомогу, так, як він це розумів і бачив. Які травми були у людей, ну, які травми були саме розповсюджені? Ну, переломи, да, ушиби. І вони накопичували досвід, що треба зробити з переломом. Ну, в первинному суспільстві, що робили з переломом? Вправити його. І от з'являється перше поняття вправляти. Вправити. От, вправляємо переломи. Далі, вивихи. Що треба? Вправити. І ага, якщо сильно дьорнути, ага, якщо сильно дьорнути під певним кутом, і ще притримувати, і так з'являються первинні костоправи. От. І оці, наприклад, от є плем'я, і там дуже вдалий костоправ. І сусідні племена що будуть до нього йти за допомогою, бо вони знають. І так з'являються певні джерела первинних костоправів. Костоправ – це широке поняття. Вони вправляють вивих, вони вправляють перелом, вони накладають шини, вони десь щось обмотують, тобто, ну, накопичували досвід. От, і так, оці костоправи, їх було багато, вони існували з незапам'ятних часів, і у нас поступово от, в інших племінах появляються, які вміють зуби виривати, а в інших племінах спеціалісти, які вміють рани зшивати. І так потихеньку-потихеньку десь починають відокремлюватись певні навички. І в середньовіччі в Європі ми маємо хірургів, терапевтів, костоправів як окремі явища. Ну, тобто лікарями назвали, ну, хірурги були не лікарі, і костоправи були не лікарі. А лікарі тільки ті, що назначали трави там, ну, і прочі речовини. От, потім хірурги почали боротися за те, що вони теж лікарі. І в кінці кінців їх визнали лікарями. А костоправи до кінця 19 століття вони трималися за те, що вони вправляють, вони накладають шини, вони вправляють вивихи, і в кінці кінців Костоправи от, в Англії, і вони називались bone setters. Bone – це кістка, setters – це костоправи. От, і первинних костоправів взяли нарешті за шкірку і сказали: так, все, стоп, ви досить самодіяльності, ми маємо вас всіх ліцензіювати. А, та ладно. А там такі вже дідушки, бабушки, які все життя працювали, вони досить ефективні. Бо ладно, ладно, все. Нехай ваші діти пройдуть коледж з першого по четвертий курс, а ви хоча б пройдіть якісь курси, щоб корочку вам надати. Половина костоправів пройшли курси, отримали корочку, а половина лишилась аутсайдерами. Вони сказали: хорошо, ми не будемо вправляти переломи, ми не будемо вправляти вивихи. А що ми будемо робити? Подвивихи, хребці вправляти. От. І так костоправство відокремилось, от той ручійок відокремився від річки, від товстої річки травматології ортопедії. І з'явилися такі от костоправи народні. Це от якраз 19 сторіччя. З іншого боку, було інше джерело. Не костоправське джерело, тобто не Bonesetters, у нас є такий Гіппократ. Гіппократ IV, його всі знають, бо він написав книжку. І він тоді вже в своїй книжці написав, намалював, що є таке поняття, як подвивих. Каже, ага, цей хребець стоїть не так. Друге, це він дуже сильно боровся з кіфозами, горбами. І він там всіх розтягував, робив всякі, ну, там, витяжки, скам'ю Гіппократа, витяжку в воді за чотири кінцівки, щоб цей горб зменшити. Тому він шукав подвивих і виправляв горб. І оце джерело теж тягнулося з незапам'ятних часів. Далі, якісь масажні техніки тягнулися, які не називались навіть масажними. І воно все потихеньку, оці ручейки, вони потихеньку починають десь отак зливатися. І друга половина 19 сторіччя у нас оці всі маленькі дрібненькі ручейки, вони зливаються в деякі річки. І от одна з таких товстих річок – це річка остеопатії. От. Остеопатія. І у нас був такий Ендрю Тейлор Стіл, його вже не можна назвати ручейком, його вже можна назвати істоком великої ріки. Знаєте, як довго шукали витоки Ніла і не могли знайти, так само він є певним витоком цілої індустрії, яка потім перетворюється в широчезну ріку, яку можна порівняти сьогодні з якоюсь там Амазонкою в світі мануальної терапії, остеопатію. Але тоді він вже був певною рікою. І оця ріка, вона задала оцей напрямок. Знову ж таки, його джерела. Вони ж теж не, він же теж не ну, просто це я оп, і придумав. Ні. Були джерела, але ці джерела лишилися за кадром. Є чутки, що він вчився у індіанців, у шаманів, ще десь, непонятно, але тим не менш, тим не менш. Друге, він закінчив медичний, майже закінчив, і точно закінчив інженерний мостостроїтельний. І він мислив як інженер. Він казав, все має стояти на своїх містах. Річка має текти чітко по своєму руслу і не виходити за межі. Тобто кожен нерв має текти в організмі по своєму руслу, як річка. І не дай Бог він кудись зміщається, або не дай Бог його щось прижимає. Тоді річка що? Починає мільчати, от, і вона не живить той регіон, до якого вона тече. І оце називається правило артерії і нерву. Отак мислив Ендрю Тейлор Стіл. Каже, отут треба хребець поправити, тут треба кістку посунути, тут треба щось ще, щоб звільнити. Оце була концепція Ендрю Тейлора Стіла. Одночасно витікає інша велика ріка в Сполучених Штатах. Це ріка хіропрактики.
Вона така сама широка і велика. І її початком цієї ріки був спочатку ніхто його не бачив, такий ручійок, який почав Палмер. Палмер взагалі не був лікарем, як Ендрю Тейлор Стіл. Він був людиною широких практик. Він себе пробував як менеджер там, менеджер там, менеджер там. І в якийсь момент ми знаємо джерело, яке є витоком цієї ріки. Це був Аткінсон. Аткінсон – це був лікар і одночасно костоправ. І він був дуже розвинутий для свого часу, перша половина 19 століття, кінець 19 століття. Він вчить Палмера, але Палмер каже: слухай, оті всі суглоби, ото все зайве, дай мені тільки хребет. Я зроблю курси 2 тижні, людям це сподобається. Він був маркетолог. І тоді Палмер робить короткі двохтижневі курси, і із маленької річки це набуває величезного розмаху. Це Міссісіпі в мануальній терапії. От. Але на той час ще ніхто не розумів. От. І так само, коли Ендрю Тейлор Стіл відкрив остеопатичну школу, це була маленький, маленький будиночок, такий избушка, избушка серед ліса. От. Через декілька років це вже величезний чотирьохповерховий будинок. Тобто він буквально за короткий час набув такого розмаху, до нього потікли учні з усієї Америки, і він започаткував школу остеопатичну, OD, тобто osteopathic doctor. А хіропрактори, ПХД у них виходить, ПХД, ну, то есть, або CD Chiropractic Doctor. Тобто хіропрактори і остеопати, у них поступово утворилися коледжі, де вони вчать біомеханіку, діагностику. І на даний момент це дуже складна і розвинута система. Але в чому різниця? Ця річка остеопатична, вона американська, вона влилася в ріку медицини. Вона вийшла із медицини, вийшла як аутсайдери, бо Ендрю Тейлор Стіл був такий різкий проти медицини того часу. Він казав, це медицина – це все діч, от, хімія – це все діч. От, він був такий категоричний, і він такий різкий був, Стіл, от, молнія. От, але остеопати боролися, боролися, і в 80-х роках вони отримали статус лікарів Сполучених Штатів. Що це означає? Вони отримали право вернутися в медицину після коледжу. Вони закінчують остеопатичний коледж і мають право йти в ординатуру. І всі остеопати сучасні понеслися табунами на ординатуру і вже не практикують мануальну терапію. А хіропрактори, вони принципово лишились поза медициною. Вони окрема індустрія, дуже велика, десь приблизно 120 тисяч хіропракторів в Штатах практикують мануальну терапію. Вони до сих пор вправляють хребці, які змістилися. Половина з них вправляє хребці, а половина каже, що ми що, вправляємо обмеження руху, тобто функціональний блок. От, і поступово других, що вже тих, хто вправляє хребці, їх стає все менше, а тих, хто працює, все більше. І ще треба розуміти, хіропрактори завжди називали себе фізичними терапевтами. Це така особливість американської культури. Остеопати себе називали докторами, а хіропрактори називали себе physical therapy. Це було модно і є модно. І вони, до речі, на сьогоднішній день всі неофіційно себе рахують фізичними терапевтами. Вони так між собою і пацієнтам кажуть, я фізичний терапевт, хіропрактор. Але офіційно їм це заборонено робити, бо фізичні терапевти – це інша річка.
Далі. І приблизно в той же час, в 19 сторіччі, утворюється інша річка. Вона невелика, вона йде як маленьке джерело, але у нас утворюється medical manual therapy. Медична мануальна терапія поступово, поступово із маленької річки набирає трохи більшу річку. Це, звісно, не Міссісіпі, не Амазонка і навіть не Ніл на карті світу, але це така собі як Дніпро. Да? Дніпро мануальної терапії – це медична мануальна терапія, medical. У них є своя асоціація FIMM, от, International Federation of Manual Medicine, мануальна медицина. І мануальну медицину свого часу її започаткували такі люди, як Siemens Travel, яка от тригерна терапія, там і різні, такі інші, і от то її вибудовували лікарі. От. І на даний момент існує медична мануальна терапія, Manual Medicine вона називається. От. Але вона менш відома у світі. Вона не настільки поширена і не настільки гучна. Набагато більша річка, джерело якої виглядало досить маленьким. Досить саме маленьке джерело на початку утворює саму велику ріку, яка буде набирати все більше вод, і в подальшому це буде сама велика ріка у світі, це OMTPT. OMTPT – це така річка, яка починалась дуже-дуже непомітно. Вона починалася як допоміжні техніки в фізичній терапії. Коли ми дивимося на джерела цього процесу, то треба звернути увагу на П'єра Генріха Лінга. Це людина, яка, в принципі, відкрила Golden Institute фізкультури, спорту в Швеції. І потім із цього Золотого інституту виходять всі, хто потім починає розкачувати поняття фізичної терапії, якого ще поки що не було в 19 сторіччі. Є механотерапевти і кінезотерапевти. Кінезотерапевти – це ті, що роблять рухи активні, далі пасивні, а механотерапевти – це тільки ті, що на тренажерах. І вони кажуть, хто на тренажерах, той на тренажерах, хто руками, той руками. Не дай Бог, ви будете змішуватись між собою. Тобто було дві окремих таких течії. От. І там от Гюстав Цандер виник тоді. От, все це дуже цікаво. І ця річка набирає оберти. Спочатку ця ріка взагалі не називається мануальною терапією і взагалі не має ніякого відношення до мануальної терапії. Але із цієї ріки, величезної ріки, десь в 20-х роках виникає саме слово сполучення physical therapy. І це словосполучення зареєстрували жінки. Women's Association of Physical Therapy. Тобто фізична терапія – це така жіноча справа, по суті, хоча не факт. От. Ну, тим не менш, жінки основали саме це поняття. От. І далі, Перша, Друга світова війна, мало чоловіків, багато жінок, потрібна реабілітація, тому жінок було завжди більше у фізичній терапії, ніж чоловіків. От. І поступово воно урівноважується в залежності від ситуації. І от із цієї великої ріки фізичної терапії десь на початку ХХ століття починає маленьке джерело Був такий Менель і Періс, мануальні терапевти. Вони були в фізичній терапії. І от Менель і Періс, вони на початку ХХ століття починають просувати для фізичних терапевтів мануальну терапію. І вони були першими, Менель і Періс, хто в 20 сторіччі в мануальну терапію вводить поняття біомеханіки. Бо до того навіть в голову нікому не приходило. І під їх впливом формується нова річка. Вони спочатку хотіли приєднатися до цієї річки медичної, їх не пустили. Тоді вони запустили свій ручійок, і цей ручійок набирає, набирає, набирає обертів. І що відбувається? Десь на якомусь етапі в цю річку вливається така потужна людина, як Джеймс Циріакс. Циріакс – це сам по собі це ріка, так як Ендрю Тейлор Стіл, так як Палмер. Він мануальний терапевт, який створює свою власну мануальну терапію. Він ортопед-травматолог, але він завжди співпрацював з фізичними терапевтами, він з ними був в команді. Це перший мультидисциплінарний лікар, насправді. Вже в 50-х роках до нього приїжджають норвежці Олаф Івент і Фредді Кальтенборн. Він їм розказує про артрокінематику, Періс, Менель і Циріакс їм розказують про біомеханіку, про артрокінематику. І на базі цієї науки виникає нова мануальна терапія, біомеханічна, де ми дивимося, куди йде обмеження. І тут дуже важливо розуміти, що в цю річку вливається Циріакс з таким поняттям, як end feel, кінець руху. Тобто, що за кінцеві відчуття? End feel. Feel – це відчуття. І от він рухає, повертає шию, дивиться, що в кінці блокується. Ага, то є характеристики кінцевого відчуття по Циріаксу, там 10 видів, коли ми дійшли до кінця руху, і 10 видів відчуттів. І вони там, ну, це ціла наука. Якщо ви хочете, от метод Циріакса, він побудований на end feel ах, на кінцевих відчуттях. Но його учні пішли трохи іншим шляхом. Вони кажуть, недостатньо кінцевого відчуття, треба відчуття руху суглоба. Тобто і середнє відчуття, і як воно наближається до кінцевого. Тобто іде натяг суглоба, переднатяг і в кінці натяг. І тому вони утворили таку криву. Не просто от дійшли до кінця, гоп, кінець відчуття. Ні. Як суглоб по чуть-чуть, по чуть-чуть в'язне, і ми відчуваємо цей натяг суглоба. О, і у нас блок може бути не тільки в кінці відчуття, але і на цих етапах. І так утворюється величезна ріка OMTPT. Але спочатку це одна окрема, це норвежська річка Олафа Іванта і Фредді Кальтенборна. Паралельно з ними виникає дуже велика, така, ну, спочатку не дуже помітно, але на даний момент це величезна ріка австралійської школи. І це Мейтленд, от, а пізніше це Маліган, які утворюють свої річки. І оці всі річки фізичних терапевтів школ, тобто норвежська річка, Циріакса річка, річка Мейтленда і річка Малігана, і новозеландська школа. Це у нас виходить, це натяги нервів по Шеклаку, Елві. Потім до тої ще одна річка виникає, це коли у нас є такі от пасивно-активні рухи на розгинання по Маккензі. Ці всі річки, вони такими багато-багато річок, вони потім зливаються в одну величезну ріку, яка називається OMT PT – Orthopedic Manual Therapy in Physical Therapy. І от ортопедична мануальна терапія у фізичній терапії – це та ріка, яка вже є на даний момент самою повноводною, і вона все більше набирає цю воду. І я думаю, що більшість мануальних, тобто оця річка первинна хіропракторів, костоправів, вона теж залишилась. Вона таким стабільним ручйом собі тече в народі. Але сама цікава річка, на мій погляд, це річка ОМТПТ. Чому? Тому що вона використовує ті принципи правильної оцінки, збалансованого підходу і доказовості. Доказовість – це дуже важливо. І всі кажуть: "Ой, да знову починається ця нудота, скукота з доказовістю. О Боже, дослідження, аналіз даних, спори зашквари, оце доведено, це не доведено, це працює, це не працює". Evidence-based medicine, доказова медицина – це вміння працювати з базами даних. Тобто у нас є база даних, там є окремі статті, там є систематичні огляди, там є гайдлайни, там є думки різних спеціалістів, є певна ієрархія цього процесу. Це ціла наука, окрема наука Evidence-based medicine. І є ціла наука окрема, це Evidence-based practice. Практика – це коли спеціаліст має певний диплом і певний досвід, він має право на практику і він враховує дані Evidence-based medicine, потреби пацієнта, власний досвід і приймає рішення тут і зараз. Але критерієм цього рішення має бути втручання, діагностика, втручання, тобто постійна оцінка своїх дій, вміння пацієнта обстежувати, вміння адекватно з ним працювати і вміння оцінити досягнутий результат. Це і є ортопедична мануальна терапія. Чи може бути остеопатія частиною ортопедичної мануальної терапії? Може, якщо в остеопатію додати діагностику перед і після від фізичної терапії, пробне втручання. Ми взяли з остеопатії, наприклад, м'язево-енергетичні техніки в ортопедичну мануальну терапію, фізичну терапію. Вона от так лягає. Ми взяли з остеопатії артикуляційні техніки, вона от так лягає. Ми взяли з остеопатії певні м'якотканинні техніки, які теж непогано лягають. Позиційна мобілізація, певні види глибокотканинних технік, коли ми переднатяг тканин і рефлекторне їх звільнення, релізи. Це все може працювати, якщо це підходити з розумом до цього. Хіропрактичні ми можемо взяти HLVA, от, High Low Volume Amplitude Thrust. Тобто це трасти. І там є різні трасти. Є траст один, є траст другий, є траст на відбив. Тобто є різні види трастів, і їх теж використовує ортопедична мануальна терапія. По Кальтенборну ми використовуємо в основному більше трасти, а по Мейтленду ми використовуємо більше мобілізації. Чому так? По-перше, традиція, по-друге, трохи різні школи і різні точки прикладання. Одна школа більше працює на біомеханіку, а друга більше на десенсибілізацію. Там більше підходить це, там більше підходить то. А в ортопедичній мануальній терапії ми це все намагаємося об'єднати. Тому ця ріка набирає найбільших об'ємів, ширини і Течії. І мої прогнози, що це буде основна річка мануальної терапії у світі.